У разі невидання розмішувача, ймовірно, це є причиною того, що коли завантажувались розмішувачі, один розмішувач став вертикально, отаким чином, і опустився по ряду далі до зони видачі. В такому разі нам необхідно, коли у нас не видаються розмішувачі, провірити, чи не забився, чи не стала е, неправильно розмішувач. Е, Откриваємо е, лійку, знімаємо її, от бачите, пуш тут є. От нажимаємо, знімаємо в сторонку, знімаємо е, обмежувальний е, якорьок. І бачимо, візуально здається, що все нормально, але піднімаємо догори розмішувачі і бачимо, що один розмішувач, як бачите, був неправильно стояв отак, таким чином. Підняли, достали розмішувач, повернули все нормально, перевірили вони, щоб всі розмішувачі були в, в одному уровні і ніякий розмішувач не випирав. І повертаємо все в своє попереднє положення. Робимо тестовий напій, перевіряємо, чи випадає розмішувач.